Сім біблійних порад, як бути щасливим. Перша порада. Не довіряй собі більше, ніж Богу. Якщо хтось має гріх гордості, він не тільки отруйний для оточуючих, але й передусім для себе самого. Думки про самодостатність та безмежні можливості рано чи пізно закінчаться крахом. Не варто чекати до тих пір, щоб переконатися, що покора приносить більше плодів, ніж гордість. Бог противиться гордим, а покірним дає благодать. Замість того, щоб годувати своє его, краще інвестувати в довіру до Бога. Бо кожен, хто підноситься, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Друга порада. Не зациклюйся на матеріальних благах, не ціни занадто жодної зовнішньої речі, навіть якщо вона здається тобі дуже дорогою, і завжди матимеш велику свободу духа. Ніякі обставини чи випадки не зможуть його порушити. Насправді, ніхто з нас не прагне визнання, грошей чи слави. Всі ми прагнемо щастя. Але більшість людей думає, що матеріальні надбання принесуть їм щастя. Матеріальні блага не вирішать наших внутрішніх проблем. Потрібна зміна мислення. Якщо людина віддає пріоритет Божим речам, вона ніколи не буде задоволена досягненим. Біблія говорить про це так: «Не хвилюйтесь і не кажіть, що ми будемо їсти, або що будемо пити, або що ми одягнемо, бо всього цього погани шукають. Бо знає Отець ваш Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все інше вам додасться». Третя порада. Не годуй своє серце дешевою їжею. Ми живемо в суспільстві, яке з кожним роком все більше бомбардує нас інформацією, яка має мало спільного з християнською вірою. Надлишок цієї інформації не може бути виправданням, тому що людину упоганює те, що виходить з неї. Адже з середини людського серця виходять злі думки та блуд, грабіжництво, вбивство, перелюб, жадібність, злоба, брехня, непристойність, заздрість, наклеп, пиха. Усе це зло йде з середини і робить людину нечистою.
Якщо у людини є пристрасті, які отруюють її життя, то серцю потрібна особлива дієта. Людина повинна взяти на себе відповідальність, щоб не наповнювати своє нутро пустим вмістом. Необхідно відкидати все непотрібне, непотрібні розмови, суперечки, гординю, заздрість, гнів, сварки, які виникають на рівному місці. Все це нас заплямовує і не дає нам рухатись вперед. Змініть свою їжу, тому що серце, позбавлене Бога і Його Слова, голодує і шукає розради в гріховних пристрастях. Нехай жодне погане слово не виходить із ваших уст, а лише те, що допомагає людям духовно зростати згідно з їх потребами, щоб ви допомогли тим, хто слухає вас. Четверта порада. Не порівнюйте себе з іншими. Скільки людей не бачать своїх талантів, тому що їхні очі зосереджені на інших людях, на знаменитостях, зірках, політиках, яким нібито живеться краще, але те, з якими гріхами вони живуть і які випробовування переносять, чомусь не береться до уваги. Не заздри славі грішника, бо ти не знаєш, яким буде його падіння. Ревнощі безпосередньо пов'язані з жадібністю. Породите жадібність, не уникнете заздрості. І тоді ви завжди знайдете спосіб зробити своє життя нещасним, бо той, хто живе краще, завжди буде вас пригнічувати. П'ята порада. Не погоджуйся на рабство. Здоровий сон людини, коли шлунок у неї в міру наповнений, вона встає рано, сама тримає над собою дисципліну і сама собі господар. Безсоння і болі в шлунку у жадібної людини. Людина вважає себе вільною, коли йде по широкій дорозі і все собі дозволяє. Ні, це не так. Воля – це повна незалежність від всього, крім Бога. Люди часом є рабами чогось, не можуть собі відмовити в їжі і переїдають, не є задоволені своїм матеріальним становищем і задумують різні корупційні схеми. Щоб людина не осягнула, їй завжди недостатньо, щоб зупинитися на досягнутому і відчути себе щасливою.
Потрібно заспокоїти своє серце і відчути міру. Хоч мені як людині дозволено все, але я не буду рабом їжі чи інших матеріальних речей, бо в такому випадку керую вже не я, а річ керує мною, і тоді ми не можемо назвати себе вільними. Як говорив святий апостол Павло, все мені можна, та не все мені корисно, все мені можна, та я не дам нічому заволодіти мною. Шоста порада. Не перетворюйте емоції на образу. Життя без емоцій було б безбарвним. Біблія вчить нас не прив'язуватись до своїх емоцій, не занурюватись в них, не замислюватись про заподіяну нам шкоду. Гнівайтесь та не грішіть. Сонце хай не заходить у вашому гніві, і місця дияволу не давайте, каже апостол Павло. Кожен з нас може час від часу вибухнути. Важливо не перетворювати цей гнів на образу. Помиріться якнайшвидше, щоб на підставі рани диявол не почав будувати фортецю, зміцнену гріхом, яку потім роками не можна зруйнувати. Сьома порада. Не бійтесь втомитися. Відчуття, яке можна назвати святою втомою, це задоволення після важкої роботи, коли ти втомлений, але посміхаєшся, бо бачиш плоди своєї праці. Як це відрізняється від оманливого відпочинку годин лежання на дивані з пультом чи з телефоном у руці. Кожному з нас іноді потрібні дні відпочинку, але коли вони стають повсякденністю, життя втрачає свій сенс і починається депресія. Якщо особиста лінь впливає на інших членів сім'ї, то справа ще серйозніша. Біблія критикує таке ставлення дуже суворо. Коли хто про своїх не дбає, особливо про домашніх, той зрікся віри і гірший від невіруючого. Як ви помітили, вище наведені поради стосуються 7 смертельних гріхів, бо саме гріх приносить у наше життя нещастя, тому чим більше ми уникаємо гордості, жадібності, нечистоти, лінощів, тим вищим буде рівень нашого щастя. Перетворення пороків на чесноти – це найкраща інвестиція в щастя, яка окупається у вічності. Вади душі, які набувалися роками, не зникають за один день. Це складний і тривалий процес духовного зростання. Тому миттєвого рецепту щастя не існує, але з Воскреслим Ісусом ви можете їх досягти, бо для Бога немає жодної неможливої речі.